Рум-тур по Volvo X C шістдесят тринадцятого року. Подивіться, наскільки шикарні сидіння ось тут, з боковими підтримочками, якісні матеріали, стан їхній відмінний. Тут надійна автоматична коробка передач, підігріви керма, сидінь, клімат двохзонний, екранчик навігації, система старт-стоп, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Тут гарна панорама. Це максимально комфортний автомобіль. Хто хоч раз на ньому проїхався або на місці водія, або на місці пасажира, точно оцінить комфорт в даному автомобілі. Тут пам'ять сидінь, повний склопакет, легкосплавні диски. Це тринадцятий рік, два і чотири дизельний двигун, автоматична коробочка передач. Цей автомобіль зараз проходить діагностику за послугу автопідбір під ключ. VADOS AVTO – це професійний автопідбір. Ми дивимося та діагностуємо для конкретного замовника. Хочеш бути одним серед них? Контакти в описі до відео. Дзвони, пиши, VADOS AVTO – це є професійний автопідбір під ключ.